Норм чи стрьом робити пробу крему пальцем?
Залишати ДНК – це стрьом.
Пекти торт без рецепта на око.
Це стрьом, тому що є рецептура. Якщо це як проба, то можна якось якісь процеси на око, там взбиті яйця там перевірити, але це стрьом.
Використати вчорашній крем сьогодні.
Це нормально, тому що є срок придатності, тому це нормально.
Прикрасити торт штучними квітами.
Ну, якщо це по бажанню клієнта і це домовлено, то це норм. Але мені не подобається, тому що є дуже безліч інших варіантів, як прикрасити. Штучні, ну, квіти – це на кладовище. <laughs> Вибачте, будь ласка.
Дегустувати клієнтський торт для перевірки.
Дивіться, якщо там залишився крем або бісквіт, це нормально, якщо в тебе воно зайве, скуштувати так. Але ні, не чіпати, ми навіть не дихаємо. Якщо це на замовлення, це для гостя, це, ну ні, це стрьом.
Пекти вночі, бо вдень немає натхнення.
Зараз ми випікаємо не під натхнення, а коли є <laughs> світло, тому
Сфоткати торт тільки з красивого боку.
норм, це нормально.
Зберігати крем у контейнері з-під оселедця.
Це стрьом, це стрьоміще.
Використати залишки крему з попереднього торту.
Нормально.